Доброго часу доби, українці, українки, україночки, весь небайдужий люд. Велика подяка від 46-ї бригади, 2-го батальйону, капелану з Бучі Євгенію Щербаку, який надає безкоштовні ось ці колеса для нашої військової техніки. Також подяка Денису Коваленко, благодійному фонду «Сильна Буча», які допомагають з доставкою, логістикою і взагалі з усім нам. Також подяка Євгенію Олексієнко, волонтеру з міста Буча, який теж займається волонтерством. Дякуємо всім небайдужим, дякуємо за допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!